Шановні гості, в мене до вас абсолютно до двох ідентичне запитання. Ваші ключові думки після двох днів події. Ви слухали практично всі панельні дискусії. Це настільки велике інтелектуальне навантаження, яке важко переварити і одразу відрефлексувати дуже обширно. В той самий час, якщо є 5-3 ключових думки після двох насичених днів дискусій, дебатів, виступів, нетворкінгу поза цією залою, з чим ви їхатимете з Ужгорода? Тім?
Do you want me to start?
Ви хочете розпочинати чи мені розпочинати? Ще раз дуже дякую за те, що мене запросили. Так, є кілька таких моментів. Я, по-перше, хочу сказати, що я не впевнений був, чого мені очікувати, тому що я не дуже ретельно приглянувся до програми, перш ніж приїхав сюди, і я чітко не розумів, про що ми будемо говорити, ну хіба що знав, що будемо говорити в рамках нашої панелі. А у всьому світі вибори Трампа – це найважливіша подія за цей тиждень, то я думав, що ми будемо це обговорювати. Ви знаєте, я дуже помилився. Якби Трамп раптом про це почув, він би, напевно, розстроївся. Дуже розстроївся, що, власне, він не був предметом нашої ретельної уваги впродовж цих двох днів. Я постійно розповідаю своїм друзям за кордону і загалом всім, хто ставить мені запитання щодо України, що Україна – це справді дуже велика країна. І, звичайно, що війна впливає на все, але не всюди вона ж настільки відчутна. І я, власне, продовжую нагадувати людям, що атмосфера в Ужгороді, Києві чи Львові відрізняється і від Дніпра, від Харкова чи будь-яких інших регіонів, які наближені до лінії фронту. І, знаєте, чесно кажучи, перебуваючи тут, я забув власні слова. Я не мав би дивуватися тому, що обговорення в Ужгороді будуть геть іншими і будуть базуватися на регіональній перспективі. Але чому б і ні? І, звичайно, я сказав, що війна тяжіє над усім, вона впливає абсолютно на все, але в кінцевому результаті Закарпатська область залишиться на мапі світу, коли Трампа і Путіна вже не буде. Тому дуже важливо обговорювати ці регіональні перспективи, обговорювати питання ветеранів, корупції і належного врядування та доброчесності. І ось я прослухав останнє обговорення, останні дебати. Я, власне, погоджуюся з Францом в тому, що ви справді зробили за дуже короткий період часу дуже багато. І ми, як іноземці, це бачимо, але я думаю, що, власне, Тут в нас є специфічний англійською мовою вираз, який передбачає, що коли ти тут живеш, ти глибше відчуваєш, ти вживаєшся в цю ситуацію. Тому вам може здаватися, що прогрес дуже повільний, але це не так. Я мушу сказати, що в нас в Європі загалом не дуже популярне це поняття Центральної Європи, воно піднімається як таке політичне питання. І тим паче, що ми бачимо, що, наприклад, сьогодні ми почули, що Угорщина до виборів 26-го року не зміниться. Важко говорити про цілісну якусь Європу, але тим не менше, це країна-член ЄС, ми маємо інші країни-члени ЄС та НАТО, і от я, як іноземець, можу сказати про якісь певні речі, про які ви вже добре знаєте, або в мене можуть бути здогади, які ви не підтвердите щодо регіону, в якому ми живете. Адже ми розуміємо, що є регіони, які трошки більше програли, які трошки менше програли в часи цієї війни, хоч як це не політкоректно звучить. І, власне, Закарпаття – це область, яка трошечки більше, можливо, виграла в контексті війни, ніж інші. Ми обговорювали з вами поняття демографії, демократії, тому що це справді дуже важливі теми на повоєнний період. Щодо окупованих територій і щодо Криму, та в нас, в принципі, понад 6 мільйонів людей в окупації, і ще 6 мільйонів виїхало, і рівень народжуваності низький, тому питання демографії є дуже важливим, особливо на період після війни. І, до речі, не лише для України, тому що такі питання постають і в інших країнах, але у вас просто ситуація погіршена війною. Також були дуже цікавими обговорення. Одні були трошки більше цікавіші для мене, деякі трошки менше цікаві, але от ми говорили про національні меншини. І, наприклад, в Закарпатті та й, в принципі, в інших куточках країни є ще одна меншина, ромська меншина, про яку ми мало обговорили. Я думаю, що треба було насправді обговорити це питання, бо угорці і румуни були якби в центрі нашої уваги. Звичайно, їхні меншини дуже важливі, тому що є держави, які будуть завжди відстоювати їхні інтереси, але якщо ми говоримо про ромську спільноту, то, звичайно, такої країни немає, і, відповідно, Україна сама повинна подбати про ромів як про громадян своїх. І ще один думок.
Панді Шольц, письменник з Ужгорода, шкода, що його, до речі, не було, він мені 2 роки тому сказав, що, знаєш, до якої би країни Закарпаття не належало, ми завжди далеко від столиці, чи то від Відня, чи то від Праги, чи то від Москви, чи то зараз від Києва. І про нас досить часто забувають. Ми якби на периферії. Але за останні 2 дні я почав думати, що насправді ви можете самі відстоювати свої інтереси навіть на високій площадці в Києві, чи то в майбутньому в Європі.
Thank you.
Тому дуже дякую за цей досвід.
Thank you for
Дякуємо вам. Дякуємо за ваші слова, за такі висновки і ваші погляди, Чіла.
запитання те саме для вас, ваші ключові takeaways після 2 днів запеклих дискусій.
Дякую за слово. Дійсно були дві дуже насичені, зато дуже цікаві дні. Я не буду пересказувати ще раз, не буду з цим лякати вас, що ви почули за 2 дні. Значить, буду максимально короткою, це буде не марафон, а спринт. Я виокремила 6 пунктів, яких я би не назвала найголовнішими, тому що то, що почули ми за 2 дні, треба ще переварювати. А просто, що на перше прийшли на мою думку. Значить, перший, що був, я виокремила як головний меседж форуму. Це значить рухатися до перемоги, рухатися до євроінтеграції. Мені кажеться, що перемогою якраз буде євроінтеграція. Другий пункт – це головний процес, що відбувається. Як інші регіони відкрили для себе Закарпаття тут в Україні, такий же процес до України з боку ЄС, це можна зрівняти. Третій – це головний прокол. Довго думала, чи випускаєте мене звідси, коли я це розкажу, але буду погано спати, коли не розкажу. Значить, розкажу. А це говорили про це недовго і тільки омінували, а я тут виокремую як щось головний прокол – це листування. Перше листування було в прошлому році, в грудні, коли було голосування в ЄС про Україну, і закарпатські національні організації написали листа до угорського уряду, щоб той підтримав це голосування за Україну.
Може, це мало тут у вас символічне якесь значення, але на практиці, повірте, нічого, абсолютно нічого. Я такої ж думки на листування, то, що проходить зараз, ваші громади пишуть нашим громадам, щоб ті написали урядовій угорській, щоб той підтримав мирний план Зеленського. Но Трамп би написав такого листа, мав би якийсь результат, але таке листування, це, мені кажеться, це як радянщина, що трудовий колектив написав великому начальству. Перебачте, це, мені це кажеться, що це так. Четвертий, кожний пункт починається словом «головний», і це буде починатися головний в питанні національностей. Це я дуже-дуже відверто вам говорю, все буде Україна. Разом з нами, іншими народами, які живемо в Європі. І неправильно, мені кажеться, зациклитися на питанні, чому ти такий, а треба приймати один одного такими, якими є. Ці європейські народи, деякі з них живуть тут з вами, угорці, румуни, болгари, кримськотатари, всі інші. Разом ми і є Європою. П'ятий пункт – це головна надія. Ну, це такий особистий пункт. Рано чи пізно кожній владі доведеться дослухатися до експертів. Ну, це так для підняття нашого з вами настрою, що тут сиділи не дарма. Хоча, напевно, не доживу до такого часу. Шостий пункт. Головне, що не треба забувати, це діалог, діалог, діалог. Багато діалогів, де ми не тільки говоримо, але й чуємо один одного. Дякую.
Дякую, пані Чілло, за ці підсумки. І нарешті мікрофон іде до зали. Якщо ви бажаєте висловитися, свою думку висловити, поділитися рефлексіями або задати запитання до наших спікерів, ласкаво прошу, мої колеги з мікрофоном є в залі. Піднесіть руку догори, і ми до вас підійдемо.
Я Володимир Кулик. Я хочу запитати обох спікерів, чи ви вважаєте, що тепер, коли велика загроза, що Америка Не підтримуватиме Україну в тих обсягах, в тих формах, як Україна цього б хотіла і потребувала б для перемоги. Чи Європа буде готова, хай не відразу, але в розумний час, тобто не після того, як все буде програно, чи Європа буде готова нарешті знайти в собі єдність, нарешті знайти в собі мудрість і справді надати допомогу Україні для того, щоб вона могла захистити Європу? Дякую.
Мені кажеться, що перед нами не найкращі часи, тому що може бути таке, що США взагалі вийде з ігри. Но це вийде з ігри не з України, тому що це означати буде, що як світовий лідер вийшов з прогону. Це точно. І тоді в Європі треба подумати на те. Вірніше, думати ніколи буде, а діяти треба буде так, що або він буде лідером тут на північній частині нашої півкулі, або вся Європа починається в другий раз в нашій історії темні віки.
Дякую. Tim, do you want to give the answer?
Well, I'd like to say that I just
Я хотів би сказати, що я щойно якраз переглядав новини з BBC, і, звичайно, що провідна історія в BBC – це про Трампа, але от зараз радник Трампа каже, що зосереджуватися Україні потрібно на мирі, а не на територіях. І, власне, це їхній реалістичний план, реалістичне бачення миру. А президент Зеленський каже, що в нас може бути мир тільки якщо в нас буде Крим. Він показує, що... І той радник каже, що радник Трампа каже, що це нереалістично, бо Крим уже не український. Тобто, відповідаючи на ваше запитання, я хочу сказати, що я не знаю, чи Європа в фізичному плані навіть має достатньо амуніції, зброї, боєприпасів чи політичної волі. Тому якщо Америка вийде з гри, звичайно, Європа може допомагати. Європа, я маю на увазі в ширшому розумінні, не лише Євросоюз, в тому числі і Великобританії, але в фізичному плані це навряд чи можливо, тому що просто ми не виробляємо достатньо боєприпасів та зброї, щоб вас настільки підтримати. Так, ми можемо це робити, але з моменту початку цього процесу може пройти дуже багато часу, щоб досягнути цього моменту. І для цього має бути політична воля, бо, ви розумієте, зараз макроекономіка, з нею проблеми, є популісти, які є русофілами. Вони також проводять свою політику і в багатьох країнах зараз виходить на передній план. Це реальність, дивімося на реальність. На жаль, вона є саме такою.
Тобто не надто все виглядає оптимістично, але, знаєте, Трамп непрогнозована людина. Ми не знаємо, що він зробить. Це лише початок, ну, виглядає не оптимістично, але побачимо. Дякую. І я маю на увазі, що хто його знає, а може навіть добре для України те, що Корея долучилася до війни в Україні, бо може це якось спровокує Трампа на дії, пробудить багатьох людей.
Будь ласка, Тарас.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, <clears throat> має відбутись в світі, щоб світ реагував на загрозу в Україні терористичних атак Росії так само, як він реагує в Ірані, в Ізраїлі, вибачайте. Тобто ми чітко бачимо, що в Ізраїлі весь світ збиває ракети, які летять на Ізраїль. То коли життя українця буде плюс-мінус так само на такому самому щабелі, як життя ізраїльтянина? Дякую.
До кого це питання?
До будь-яких експертів.
Справа в тому, що Росія атомна держава, всі бояться від атомної війни. Мені кажеться, що справа в цьому, а не в іншому якомусь, що українське або любе інше життя варте меншого. Проблема в тому, що Україна теж була держава, атомна держава, від якої відказалась. І як пам'ятаєте, на початку повномасштабної війни всі говорили про те, що ті домовленості, на яких Україна відмовилася від атомного оружия, ті є міжнародними договорами або просто папірця. Я була в шоці, чесно кажучи, тому що я не розумію, як можна називати папірцем, коли такий величезний атомний арсенал передала Україна за те, щоб гарантували суверенітет і кордони цієї країни. Як це так можна говорити? Як далі може жити мир, заключати хоч які договори, коли може бути, коли ці бумаги будуть читати папірцями? Ну як так можна жити? Ну, ми, бачите, прийшли до такого миру, що може бути будь-яка домовленість папірцем.
Що ми маємо підписати тоді з Росією? От якщо, допустимо, у нас будуть якісь мирні переговори, що ми маємо підписати з Росією, щоб це не було папірцем? Це має бути підпис кров'ю, там хтось має поставити якусь особливу печатку. Що Україна має підписати, якщо на даному етапі Росія порушила всі міжнародні норми?
Я не думаю, що можна підписати білатеральну домовленість. Це повинно бути мультилатеральним. І я дуже за інтеграцію не тільки в ЄС, а й в НАТО. Тому що я тут якраз сьогодні говорили про те, що це не в образу, але коли не ця повномасштабна війна, Україна б ніколи в житті не була членом НАТО. І це Путін на всі 100 знав. А тепер він, коли для його, я не розумію, що для нього победа означає, але це, по-моєму, буде победа, якщо НАТО все-таки прийме свої лави Україну.
Дякую. Тім?
I mean, I don't know what else I can add. I can.
Я не знаю, що можна додати, я повністю погоджуюся. В принципі, це справді риторичне запитання. Ми дійсно не знаємо, що станеться, що може відбутися. Звичайно, Україні потрібні гарантії безпеки. В Ізраїля є такі гарантії, в Японії є такі гарантії. Вам не обов'язково треба бути країною-членом НАТО, щоб мати такі гарантії. Але чи ви такі гарантії отримаєте, оцього я не знаю, тому що це світ реальної політики, а в світлі виборів Трампа світ став ще більш невизначеним. Це якісь такі транзакційні політики, які передбачають період невизначеності. Ми не знаємо, що вони будуть робити. Звичайно, що в ідеальному світі ви отримали би гарантії безпеки, і це не були б гарантії 1994 року чи гарантії на кшталт цих гарантій. Це було якесь таке розмите запевнення в підтримці і забезпеченні суверенітету і ніщо більше. В обмін на те, що ви віддали ядерну зброю.
Є велика загроза, що мир той, що ми зараз знаємо, це мир як куля наша земля, то не буде далі. Це із виборів США, а буде щось інше. Но ми все ж таки тут в Європі, тим більше тут в Україні, душа народу закладена в гімні, як і в вашому гімні. Я вірю, що так і буде. У вас дуже гімн такий хороший. І ніхто би не подумав, що то буде пророчні слова.
Дякую за цей коментар, пане Олександре.
Якщо дозволите, в мене не запитання, а скоріше враження. Я хочу команді подякувати за перевідкриття Закарпаття, перевідкриття України. Мені здається, вдалося сформувати Можливо, не ідеальний, але близький до того майданчик, де зустрічаються представники держави, громадянського суспільства, міжнародні колеги і, власне, проговорюють, де ми зараз є і куди ми хочемо прийти. І головне, яким чином разом ми можемо прийти туди, куди хочемо. Тому я вам щиро дякую, це насправді надихає.
Дякую щиро. Я так само дякую вам за те, що ви провели ці 2 дні фізично разом з нами. І весь рік, 5 років, так само в різних партнерствах, в різних спілкуваннях ми маємо таких надійних партнерів, друзів і однодумців. Так само з свого боку хочу подякувати команді, яка працює над форумом, екосистемі, яка розвивається в межах Інституту Центральноєвропейської стратегії, нашим перекладачам, які протягом 2 днів перекладали всі дискусії з української на англійську, з англійської на українську, аби всі присутні могли сповна зрозуміти, відчути і пройнятися ідеями, з якими ми працюємо. Наостанок хотіла би передати слово керівнику, директору Інституту Центральноєвропейської стратегії Андрію Любці і подякувати нашим гостям. Ми займемо свої місця з твого дозволу.
Дуже дякую за підбиття підсумків. Друзі, вам пощастило, у мене немає промови. Я натомість хотів би поділитися кількома секретами. Позаду нас два насичених, інтенсивних дні інтелектуальних, конструктивних, що дуже важливо, розмов, про які ми ще довго будемо розповідати вам на наших майданчиках, будемо продюсувати наступні матеріали і відео, і текстові, будемо ділитися з широкою аудиторією підсумками цих дискусій. А сьогодні я хотів би розказати про наш шлях, бо це був уже п'ятий форум, і на п'ятому форумі ми маємо гасло Re:Open Zakarpattia, ReOpen Ukraine, і це природній шлях, який ми пройшли. Ми починали 5 років тому як форум про Закарпаття, для того, аби змінити стереотип про Закарпаття, спробувати це зробити, як мінімум. Сьогодні ми говоримо про Україну на Закарпатті, і цей форум практично переростає у формат Re:Open Ukraine, розмови, які відбуваються на Закарпатті, бо змінилися і виросли ми, але змінилася і виросла роль Закарпаття в країні з огляду на страшні обставини війни, але це реалії, і ми маємо їх використати для того, аби допомогти розвиватися і Закарпаттю, і допомогти розвиватися Україні. Це наше гасло, і ці розмови були присвячені саме цьому. Два секрети, які ми маємо і які ми хочемо з вами поділитися, це перший з них про те, багато хто казав: о, я знаю цього спікера, вже десь було, там мелькало, ми щось читали і так далі. Правильно, тому що форум – це не автономна, не незалежна подія, яка відбувається там раз на рік, 2 дні і потім закінчується, і ми думаємо про наступний форум, чи проводити, чи ні. Форум – це підсумок нашої системної роботи, яка відбувається протягом року, і спікери, яких ви бачили сьогодні, це люди, з якими ми працюємо протягом року, яких ми запрошуємо на інші події, з якими ми консультуємося, яким ми замовляємо тексти або аналітичні матеріали, і згодом, після довгого знайомства, партнерства, запрошуємо їх сюди для того, аби презентувати певні вже напрацювання. Другий секрет, який, для чого цей форум був задуманий 5 років тому, полягає в тому, що форум відбувається насправді не тут. Тут ми презентуємо діяльність Інституту Центральноєвропейської стратегії за рік, наші програмні напрямки, ті проекти, з якими ми працюємо. Насправді форум відбувається ось у залі. Форум відбувається у кулуарах. Тобто ті, хто навіть прогуляли якусь панель, бо з кимось спілкувалися, або пили каву, або розмовляли на вулиці, насолоджуючись закарпатською осінню, це все було правильно, так і задумано, ви нічого не порушили. Форум створений для людей, для творення певної спільноти. 5 років тому ми бачили і відчували дефіцит спілкування, дефіцит єднання конструктивних людей, конструктивних інституцій, ініціатив на Закарпатті, які всі були розрізнені, фрагментовані, сиділи в своїх бульбашках, і нам хотілося створити майданчик, на якому ми би об'єднали ціннісно орієнтованих людей, показали їм рівень дискусії, який би був не просто загальноукраїнський, а європейський рівень дискусії, запросили людей з інших регіонів, запросили людей, які ухвалюють рішення чи впливають на ухвалення рішень у нашій столиці, а також запросили наших сусідів. І таким чином на трьох рівнях творили нетворкінг. Те, щоб люди знайомилися між собою, мали можливість підійти і запитати контакт, аби розвинути співпрацю, придумати якийсь новий проєкт, наприклад, або просто випити вина і заприятелювати. Для цього і є цей форум, і один із основних принципів, яким ми керувалися, відбираючи аудиторію, формуючи цю спільноту, він дуже важливий – це репутаційний принцип. Тут люди, яким ми довіряємо, і ми хотіли би ширити оце відчуття довіри між різними колами, тому що в нас є бізнес, в нас є представники громадського сектору, влади, інтелектуального середовища. Ми хотіли би це все об'єднувати, але робити це не просто об'єднуючи всіх з усіма. Ні. Ми хочемо творити спільноту ціннісно орієнтованих людей, які мають добру репутацію, які є лідерами змін у своїх сферах і які готові ділитися, яким теж хочеться не просто обговорювати, а змінювати те місто, де вони живуть, той регіон, де вони живуть, давати свій імпакт на зміни в Україні. Це важливо, і мені здається, що якщо ви озирнетеся навколо, побачите тих людей, які торкаються вашого ліктя у цьому залі, нам це вдається. І це дуже важливо, це основна інвестиція, яка є. Ми би хотіли, щоб ці партнерства, контакти, зв'язки, запити на дружбу на Facebook і так далі, щоб вони продовжувалися, щоб це рухалося далі протягом року.
Вибираючи третій секрет, вибираючи топ-спікерів, безумовно, ми орієнтувалися на статус, тому наш форум відкривався урочисто і в найкращий можливий спосіб його відкривав український військовий. І це важливо, бо ми вважаємо, що немає важливішого decision-maker в Україні сьогодні, ніж український солдат. Тому це данина честі, данина поваги до всього військового середовища, до всіх людей, які сьогодні у формі служать і на фронті, і в тилу роблять свою справу. І мені дуже приємно, що один, особливо мені <laughs> приємно, чесно кажучи, що один із наслідків нашого форуму – це 250 тисяч гривень, які ми зібрали вчора разом з вами, і які перетворюються на пікап, який поїде на схід допомагати військовим. По-моєму, це супер. Якщо хтось буде казати, ну що ви там поговорили, розійшлися, то не просто розійшлися, ми роз'їхалися на пікапі. Та? Це вже дуже добре. І закінчуючи, хотів би подякувати. Ми бачимо, от з одного боку Re:Open Zakarpattia, він неможливий без цього банера, без підтримки системної наших партнерів, без підтримки Королівства Нідерландів, Fondation de France, Міжнародного фонду «Відродження», Фундації Конрада Аденауера, я би сюди додав ще нашого інституційного партнера Комітет медичної допомоги в Закарпатті. Він неможливий без спільноти, яку творить наш місцевий локальний бізнес. Дуже дякую за те, що ви з нами. Мені здається, що ми робимо разом класні, фантастичні речі, за які точно не соромно. І <clears throat> форум триває рік. І з понеділка ми почнемо готуватися до наступного форуму. І хочу вас запросити на шостий форум Re:Open Zakarpattia, який відбудеться 7-8 листопада 2025 року. Уже, сподіваюся, в мирній Україні. Дякую всім за підтримку. Слава Україні!
Дякую.